Заяви сьогодні вашої і ваших заступників, я вам обіцяю, що завтра чи післязавтра, коли приїде Порошенко, ми перекриємо все місто. І тоді вже буде, я так розумію, що і Аваков буде відповідати, тому що ми це вважаєте, що це попередження. Громада не буде терпіти безпреділ. Погоджуєтесь?
Зрозуміло.
Зараз на вулиці шини стоять, їх ніхто не палить, вони просто лежать там, як попередження. Пишіть заяву. Не треба нас агітувати, що у вас є порушники, ви когось накажете і так далі. Не треба нас агітувати, не треба нам пояснювати і так далі. Скільки коштувала ваша посада вам? По місту кажуть, що ви Пишному заплатили 300 тисяч. Скажіть, доларів чи євро? Да.
Пишному?
Пишному. Да.
Це щось нове. Я ще не.
Це нове. А чому ваші всі призначенці, які призначались рік тому, березень, квітень, травень, проходили співбесіду у Пишного в Черемоші? У старого Пишного? Я вам можу дати цілий матеріал, і це буде матеріал, в тому числі в ефірі. Тому що люди прийшли вимагати справедливості, а самооборона, керівники їхні, які під Яценюком ходять, тікають за кордон від мобілізації. Можу з прізвищами назвати. Прийшли вони захищати нас. Не треба нас захищати.
Можна виключити, якщо можна зразу?
Ми самі себе захистимо. Тут нема журналістів.